Дозвольте, шановні журналісти, зачитати звернення, яке буде найближчими днями опубліковано на нашій сторінці на веб-сайті е, медичної служби Штабу національного спротиву, а саме звернення до усіх міжнародних організацій, як Євросоюзу, так і світу, лікарських міжнародних організацій щодо цієї ситуації, що насправді відбувається в Україні щодо статусу медичних працівників. Наскільки, напевно, ви знаєте, якщо ні, то я нагадаю, що статус медичних працівників захищений двома міжнародними конвенціями, які підписала Україна. Перша міжнародна конвенція – це Гаазька конвенція тисяча дев'ятсот сьомого року і Женевська конвенція тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Їх ратифікувала Україна, і в тих конвенціях безпосередньо вказано, що медичні працівники мають особливий статус під час надання медичної допомоги в, під час бойових дій, під час будь-яких конфліктів. Вони є свого роду недоторканними особами під час здійснення своїх професійних обов'язків, а також вони не можуть бути затримані, не можуть бути навіть допитані правоохоронними органами щодо того, кому вони надавали медичну допомогу і в якому, і в якому об'ємі. Відповідно, не можуть, як те, що відбувається зараз в українських реаліях, здавати своїх пацієнтів. Нам відомі непоодинокі факти за оцих два місяці е, неприглядної діяльності нашої офіційної державної медицини. Такі факти є, е, скажімо, грубим втручанням в професійну діяльність медичних працівників і лікарів в першу чергу. Це, перш за все, е, реформа так звана швидкої медичної допомоги, яка передбачила один єдиний номер сто три, до якого під'єднані і правоохоронці, і пожежники, і так далі. Що відбувається в конкретному випадку на Майдані? Якщо дзвінок на швидку допомогу поступає з території Майдану і йде мова про будь-яке ушкодження, одразу через три-чотири, там, максимум п'ять хвилин лунає дзвінок від правоохоронних органів, які представляються виключно по телефону, і намагається відбутися допит тієї людини, а що ж там у вас відбулося. Одним словом, правоохоронці вже знають про те, що викликана швидка допомога для постраждалого на Майдані. Інша ситуація – це коли швидка далі знає і доповідає по рації, куди доставляється такий постраждалий чи хворий. Якщо це з території Майдану, ці працівники або в цивільному, або навіть у формі правоохоронних органів знаходяться чи біля лікарень, чи у самих, власне, лікарнях. І якщо вони вважають за потрібним, попри протести тих лікарів, які доставили швидкої допомоги, які доставили хворого, що йому необхідно надати медичну допомогу. Попри зауваження і протести лікарів, які в приймальному відділенні вважають, що хворого потрібно госпіталізувати, дуже часто правоохоронні органи абсолютно незаконно забирають таких постраждалих для допитів, для проведення слідчих дій або в слідчі ізолятори.
Ми вважаємо це абсолютно неприйнятним і грубим втручанням в діяльність медичних працівників. Інший такий факт – це е, пошкодження, які завдають бійці спецпідрозділів «Беркут» і внутрішніх військ, е, особливо в контексті Грушевського і, і цієї барикади, яка там є. З дев'ятнадцятого по двадцять друге січня було зафіксовано близько двадцяти <coughs> нападів на медичні працівники. Найбільші таке пошкодження, яке зазнав лікар, це кульове поранення від гумовою кулею в перенісся і переламаний ніс. Інші були такі не дуже значні пошкодження, але, скажімо, цей розстріл Червоного хреста на спині у медика-волонтера, який надавав медичну допомогу, також загальновідомий факт, що беркутівець тричі вистрілив прямо у цей Червоний хрест лікареві, який надавав медичну допомогу, на навшпиньках знаходився, не навшпиньках, а на присадки знаходився біля пораненого. Отже, лікарі, які працюють і на Майдані, лікарі, які працюють не на Майдані, волонтери, медики і медичні сестри підписали уже на сьогодні відповідне звернення, яке буде відкрите для підписання в подальшому в інтернет-ресурсах і вивішене на, для, для підписання на нашій сторінці «Медична служба Штабу національного спротиву». Отже, звернення лікарів, студентів-медиків та медичної служби, волонтерів Майдану. Шановні панове, звертаємось до вашої організації з приводу жорстокого і нелюдського поводження щодо медичних працівників, тиску на них та порушення е, і, і, і змушення до незаконних дій органами державної влади України. Як вам, можливо, відомо, починаючи з листопада тринадцятого року і по сьогоднішній день в Україні безперервно відбуваються масові протести проти політики органів державної влади. Загострення ситуації та масовість протестів постійно зростає. На сьогодні протести охопили більшу частину території держави. В багатьох містах почалися відкриті протистояння між протестувальниками та правоохоронними органами із застосуванням сили та спецзасобів з обох сторін. За різними даними, на сьогодні загинуло щонайменше чотири, а за нашими даними набагато більше протестувальників, тисячі поранені. Медичні працівники, виконуючи свої професійні обов'язки, надають медичну допомогу постраждалим як в безпосередній близькості від місць зіткнення протестувальників з правоохоронними органами, так і в медичних закладах. При цьому медичні працівники зазнають жорсткого, часом жорстокого та нелюдського поводження з боку правоохоронних органів. Також на них здійснюється тиск державними органами охорони здоров'я. Медичних працівників схиляють до незаконних дій. Це, зокрема, полягає у наступному. Перше. Побиття та обстріли медичних працівників, які відбулися в місцях масових протестів в безпосередній близькості від них правоохоронні органи умисно вчинили напади саме на медичних працівників, які одягнуті у спеціальну яскраву форму із відповідною символікою медичних служб. А саме, медичні працівники зазнали побиття, були умисно обстріляні працівниками правоохоронних органів. Всім відомий випадок із арештом медичного працівника при виконанні ним службових медичних обов'язків Олексія Тутово, Тутого, Тутова, який на сьогодні змінена йому запобіжна міра за, утримання під вартою з шістдесяти діб на іншу запобіжну міру – домашній арешт. Зараз він відбув до себе додому і знаходиться під домашнім арештом. Так ось, власне, він, є вже численні докази і відео, які не хочуть приймати наші правоохоронні органи і висувають разом з власним адвокатом іншу версію про те, що він начебто випадково знаходився на периметрі. Хоча є чіткі абсолютно докази, в тому числі і відеофіксація про те, що він надавав медичну допомогу, він знаходився у медичній формі, і, за його словами, біля нього розірвалося дві гранати, в тому числі і світлошумова, він був контужений, і контуженого, власне, медичного працівника забрали правоохоронні органи і в подальшому заарештували. І, і інкримінується йому стаття е, про організацію масових заворушень. Не просто про участь, а ще й про організацію масових заворушень. Другий пункт – це напади на пункти медичної допомоги. Е, знаєте ви всі цей приклад із е, семи гранатами, які були кинуті в медичний пункт і практично який був взірваний працівниками правоохоронних органів, зокрема Беркуту, на Грушевського чотири. Слава Богу, вдалося уникнути людських жертв, хоча оглушені волонтери медичної служби, які надавали, які, які там охороняли, власне, і виконували роль технічного персоналу, вони е, також постраждали і були арештовані, а деякі пропали безвісти і до сьогодні немає. Змушування, третє, змушування медичних працівників повідомляти правоохоронні органи про е, наявних постраждалих протестувальників. Правоохоронці, погрожуючи зброєю, змушували медичних працівників повідомляти про постраждалих, рани яких вказують на можливу участь у масових протестах. Отримавши таку інформацію, правоохоронці забирали постраждалих до слідчих ізоляторів, зазвичай не зважаючи на їх тяжкий стан, на потребу в подальшому лікуванні і наданні медичної допомоги. Одного з таких постраждалих згодом було знайдено закатованим у передмістях міста Києва. Наведене вище підтверджується численними повідомленнями ЗМІ та відеозаписами, доступними в тому числі в мережі інтернет. Всі посилки на мережу інтернет будуть, тут вони описані, будуть надані, і ви зможете їх подивитися на нашому сайті. Наведені вище дії правоохоронних органів та інших органів державної влади є грубим порушенням міжнародних угод, які є обов'язковими до виконання на території України.
А саме, Конвенція про покращення долі поранених та хворих у діючих арміях, Женева, дванадцятого нуль восьмого сорок дев'ятого року, додатковий протокол до Женевських конвенцій від дванадцятого нуль восьмого сорок дев'ятого року, що стосується захисту жертв е, неміжнародних збройних конфліктів, Женева, е, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Скарги медичних працівників щодо наведених дій ігноруються органами державної влади України. Порушення їх прав триває та має тенденцію до зростання. Враховуючи вище наведене, просимо вашу організацію, до якої ми звертаємося до всіх міжнародних організацій, і це кожна міжнародна організація, яка отримує це звернення, отримує таке прохання щодо невідкладно звернутися до міжнародної спільноти та керівництва України, до ваших урядів з вимогою звернутися до відповідного керівництва України, припинення таких незаконних дій щодо медичних працівників та недопущення подібного у майбутньому. Заздалегідь вдячні за вашу увагу та підтримку. З повагою, під... ті лікарі, які підписались нижче, ось тут два підписи, і відповідно ось ви бачите далі продовження підписів живих наших лікарів і медичних працівників. І в подальшому це звернення буде відкрите до підписання. Ще хочу зупинитися на останньому моменті, а як же реагують державні органи? І насправді я так думаю, що вони заздрять тій системі охорони здоров'я і тій медицині, яка побудована на Майдані, яка є, можливо, і я в це щиро вірю, прототипом майбутньої системи охорони здоров'я України, де стосунки лікаря і лікаря, стосунки лікаря з пацієнтом, стосунки пацієнта із медичними пунктами повністю відповідає етичному кодексу лікаря України, який прийнятий і підписаний в дві тисячі дев'ятому році в місті Євпаторії лікарськими організаціями України. І, до речі, цей етичний кодекс лікаря України мав би бути імплементований за допомогою, можливо, якихось там наказів чи відповідних постанов уряду, чи наказів Міністерства охорони здоров'я України. До сьогодні, до дві тисячі чотирнадцятого року, реакції Міністерства охорони здоров'я щодо імплементації у державних закладах охорони здоров'я етичного кодексу лікаря України немає. Відповідно, ми чуємо заяви міністра охорони здоров'я, заяви лікаря головного швидкої медичної допомоги Києва, заяви різних чиновників від медицини, як Києва, так і всієї України, про те, що медицина на Майдані не відповідає ніяким нормам їхнім, медицина на Майдані складається із буцімто шарлатанів. Так ось я офіційно через засоби масової інформації хочу запросити міністра охорони здоров'я пані Богатирьову, щоб вона не побоялася своєї громадянської і, і етичної позиції і прийшла і подивилася, яким чином і як надається висококваліфіковано, можливо, навіть і набагато краще, як в закладах охорони, деяких охорони здоров'я Міністерства охорони здоров'я міста Києва, допомога постраждалим, де постраждалі отримують не тільки кваліфіковану медичну допомогу, а отримують іще і лікування повністю безкоштовно. На сьогодні е, Міністр і її підручні говорять про те, що звернулося близько там ста осіб з постраждалих в період між дев'ятнадцятим і двадцять третім січня. За нашими даними, і до нас звернулося близько тисячі осіб. Це практично в десять разів більше довіра до нашої медицини, яка існує тут на Майдані, ніж до цієї офіційної. Я я її називаю за таке ставлення до, як до пацієнтів, так і до медичних працівників концтабірною медициною. Так от, пані Богатирьова, може, досить будувати в Україні концтабірну медицину? Може, пора повернутися до пацієнтів, пора повернутися до медичних працівників і спільно разом офіційно зробити заяву про недопущення втручання державних органів, в тому числі і ваших, у професійну діяльність медичних працівників і у допомогу, у надання е, необхідної допомоги пацієнтам. Я вірю в те, що ця наша медицина, яка існує на Майдані, стане оцим справжнім прототипом нормальної системи охорони здоров'я в майбутньому у нашій державі Україні. Дякую всім за увагу.